На 12-му «Волинський тиждень» п'ятиденний підсумок роботи журналістів нашого каналу про важливі, проблемні і цікаві події з життя мешканців нашого краю. У цій добірці тем дивіться серед іншого про фермерів, які подалися розбиратися до влади з отриманими платіжками про податок. Також розкажемо, як учасники придорожньої торгівлі придумали продавати гриби. А почнемо з резонансної теми про подію на могилі загиблого військового. Зрізав з могили героя сталевий ланцюг, аби прив'язати козу й собаку. Прикрий випадок стався в Городищі Луцького району. Батьки загиблого в АТО Тараса Герасимюка забили на сполох, коли побачили, що хтось попсував місце спочинку сина. До слова, вандалізм на могилі військового вже траплявся. Якщо у попередніх випадках винних не знайшли, то цього разу винного затримали. На місці злочину була також наша знімальна група, тож більше у сюжеті.
На цвинтарі в селі Городище працює поліція. Правоохоронці викликали батьки назавжди 19-річного Тараса Герасимюка, життя якого трагічно обірвалося в 2015-му в зоні АТО. Майя та Георгій в розпачі. Хтось попсував місце спочинку їхнього сина.
Я отак стою, отут якраз стала і дивлюсь, кажу, а через що переступати?
А цепочка до чого була прикріплена?
Вот смотрите.
Отак було.
З могили викрали плафони від ліхтарів, сталеві ланцюги та вазу для квітів. Крім того, невідомі намагалися зіпсувати флагшток, на якому висить український прапор.
Воно було отако витягнуте, аж сюди вирване. Отак воно висіло.
Плафони від ліхтарів і важкий сталевий ланцюг, яким була огороджена могила, каже подружжя, зняти було майже нереально.
Надо инструмент иметь, что их разобрать.
А тут, я так поняла, що зривали. І, видно, зірвали разом з плафоном, не могли розкрутити, вони зняли зверху.
Людина, яка осквернила могилу, переконані батьки героя, готувалась до цього вчинку. Хтось, мовляв, йшов на це місце з чіткою метою і спеціальними інструментами.
Здесь чужой не приехал. Реально, что чужой приехал здесь, на этой могиле, это точно никто не приехал, чужой.
Треба знати, що воно тут таке робиться, що тут є воно.
Треба сказати, що на могилі загиблого в зоні АТО Тараса Герасимюка вандали працюють не вперше. Не менш прикрий випадок був 2 роки тому.
Отут стояв на нержавійці, продовження цієї труби стояв прапор. Його повністю зірвали, трубу.
Тоді винних не знайшли, утім цього разу батьки героя хочуть, аби зловмисники отримали належне покарання.
Це можна такі поступки зрівнювати з тим, що роблять зараз оті кацапи в нас. В них немає нічого святого. Я рахую, в такої людини вже ніяких моральних принципів нічого святого немає.
Ну як так прийти на могилу, те все позривати, для чогось ще його використати?
Будемо встановлювати людей, які причетні до даної ситуації. Будуть внесені відомості до ЄРДР.
Найгіршим результатом цього розслідування, боїться Майя, може бути причетність до крадіжки її колишнього чоловіка, рідного батька Тараса. Той, мовляв, зловживає спиртним і заради випивки, бува, виносить з хати нажите.
У мене підозри не падають на нього, ми так собі думали вдома. Ну, це в крайній, мені здається, випадок. Якщо.
Тому що ви не хочете вірити, що рідний батько таке зробить.
Да, я не хочу в це вірити, що він міг це прийти зробити.
Рідний батько, каже жінка, ходить на могилу Тараса рідше, ніж побратими хлопця, які живуть в інших областях України. Ми поїхали до хати Павла Герасимюка. Його саме опитувала поліція. Їм чоловік сказав, що на кладовищі був зо 2 тижні тому, і ланцюга з плафонами тоді вже не було. Сусіди кажуть, спиртним Павло і дійсно зловживає. Добро із хати задля випивки справді виносив.
Все, що можна було продати, продав.
Утім, заради горілки здати метал з могили рідного сина, переконані сусіди, це для нього занадто.
Та є хлопці всякі тепер, метал збирають.
Найгірші очікування Майї Герасимюк, на щастя, не справдились.
Буквально за декілька годин поліцейські встановили причетного до скоєння крадіжки з кладовища. Ним виявився 23-річний місцевий мешканець. Викрадені речі вилучено.
Як повідомили нам батьки героя Тараса Герасимюка, затриманий юнак із неблагополучної сім'ї. Та найобразливіше те, що вибачення за скоєне односелець так і не попросив.
Це шокуюче, але він сказав, що він не мав де його купити, і йому потрібно було прив'язати собаку і козу, але знайшли в нього все складене в сумці. І не хочеться портити дитині життя, але бачу, він не кається, він стоїть тупо, як то, знаєте, як на постаменті. Дитина гордиться тим.
За скоєну крадіжку в умовах воєнного стану юнаку загрожує до 8 років позбавлення волі. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
У наступному сюжеті разом з його головним героєм, військовим, пропонуємо поміркувати про порозуміння з тими, хто приходить з війни. Боєць з позивним «Демон» після служби в гарячих точках нині намагається адаптуватися до життя у відносно мирному Луцьку. Вчиться спати у ліжку, а не в окопі. Утім, після довгих місяців перебування у зоні бойових дій пристосуватися, каже, складно. Про те, що й чому дратує, тригерить військових у словах і вчинках цивільних, чому людям треба хутко вчитися спілкуватися з ветеранами війни і чого насправді від нас очікують захисники, розкажемо в сюжеті.
Олександр родом із міста Кам'янське на Дніпропетровщині. Крайні 4 роки живе в Луцьку.
Займався будівництвом, я зварювальник, різальник. На стройцях, там, де металобази, там таке, взагалі з металом зв'язано що.
З початком повномасштабної війни про улюблену справу довелось забути. З'явилася нова – нищити ворога.
Не чекав не повістки, не чекав, що мене там знайдуть десь. Сам приїхав, був у відрядженні, приїхав з відрядження 3 березня, 4 березня я був у військкоматі і пішов в армію.
Декілька днів навчання на зв'язківця, і Олександр потрапив у 95-ту окрему десантно-штурмову бригаду. Виконував завдання на Ізюмському напрямку, боронив Харків, Ізюм та Слов'янськ.
Спустя 2 місяці дали мені звання старшого стрільця, вже командував взводом.
Який у вас позивний?
Демона.
<laughs> Чого так?
Ну, побачили, що я з рашистами роблю. І хлопці так от. Ну.
Найгірше на війні, каже, переживати втрати. Складний бій, який забрав чимало побратимів Олександра, був у квітні в селі Дібрівне.
Повертаю голову, сусідній окоп, там було Полтава, пацани з Полтави. Там було 4 чоловіка. Один Микола встиг за мною, його осколком тоді хребет йому там поранило. А пацанів тоді накрило там. І ото з 32 чоловік нашого РВП 18 єлі ноги зробили.
Нині Олександр намагається звикнути до життя без окопів. Після одного з боїв його евакуювали з передової.
Я був і в шпиталі в Дніпрі, в Мечниково, потім тут у Луцьку в обласній лікарні був. У мене були поранення осколками, мене посікло трохи. Ну, контузії мені тільки четверту записали. <laughs> Ну, дійсно, коли вже кров з вух потекла, то записали і відправили на лікування.
Військовий каже, звикнути до життя поруч з цивільними йому, як і більшості захисників, неабияк складно.
Емоційно нестабільна ситуація, отак от, ну, важко, дуже важко. Ти повертаєшся сюди, на мирну Україну, на вільну Україну, начебто. А тут тебе не розуміють. Тут тебе не сприймають як людину, як військового. На тебе дивляться як на якогось звіра, отак от, на якогось, ну, такого дикуна якогось. От, ну.
Психологиня, яка з 14-го займається реабілітацією учасників бойових дій, каже, у чоловіків і жінок, що повертаються з фронту, надто загострене почуття справедливості.
А вони там віддавали життя, здоров'я, купу втрачених побратимів, так, які вже ніколи не повернуться сюди. І вони бачать зневагу, бачать якісь ну, скажімо, неприпустимі речі, так? Ті ж самі дискотеки, коли їде кортеж на щиті, вони бачать, це все закипає.
А кипіння це, за словами психологині, може проявлятися по-різному – зовні, агресією на інших і внутрішньо – на себе. Звідси, каже Олена, часті думки про кінець життя і спроби військових померти.
Це почуття такої, знаєте, відчаю, за що я воював, за що померли хлопці, я краще до них піду. Я краще піду до небесного війська, там будуть свої.
Психологи кажуть, головне не лізти з питаннями, а вміти слухати. Якщо хочете щось запитати, особливо про пережите на фронті, дізнайтеся, що військові хочуть з вами про це говорити.
Якщо він, вона скаже, що я не хочу про це говорити, вона має право сказати, я не хочу з тобою про це говорити. Людина має право сказати, я не хочу зараз з тобою про це говорити. На це не варто злитись.
Олена Звєрєва каже, часто буває, що цивільні чомусь бояться військових.
Можна боятися свого захисника. А вони це відчувають, і вони кажуть, та блін, та ми ізгої. Ветеран – це людина, якщо ви її не розумієте, то це не значить, що вона погана чи якась не така. І, ну, шановне суспільство, незабаром після перемоги ветеранів буде більше, ніж вас, цивільних. Тому, я думаю, доведеться готувати цивільних до того, що намагайтесь швидко вчитися, як комунікувати з ветеранами.
Олександр каже, попри проблеми у розумінні, військові потребують підтримки, тому цивільним варто знати, що вона дуже важлива. Ні в якому разі не можна знецінювати захисників, але й не варто поводитись так, наче перед вами немічні чи хворі. Військові очікують іншого ставлення.
Більш доброзичливо, більш душевно, з почуттям, що вони ходять, вони живуть, вони ходять на працю, вони воспитують дітей, вони живуть благодаря військовим. Просто сприймати, не відштовхувати, не викликати до себе агресію зі сторони військових, а просто-напросто відчувати військових.
У бажаннях Олександра нині перемога і власна сім'я. Одружитися, народити й виховувати двох дітей чоловік хоче у мирній, вільній і незалежній Україні. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Тим часом у Берестечку конфлікт між фермерами та владою. Господарники отримали нові платіжки за землю із значно вищими сумами податків. Замість 200 гривень – 1000, а то й більше. Звідки взялися нові цифри, люди прийшли з'ясовувати до голови громади. Що з цього вийшло та кому грозить мінімальне податкове зобов'язання, дивіться в нашому наступному сюжеті. З самого ранку у Берестечку на Горохівщині гамірно. Місцевих фермерів обурили нові незрозумілі їм платіжки за землю. Господарники кажуть, що і так платять земельний податок, а про пункт «мінімальне податкове зобов'язання», який з'явився тепер, перше чують.
Торік, наприклад, в мене було 281 гривня, цього року 1853. У 6,59 разів. Ну так же ж неможливо під час війни. Я розумію, що громада не має, казна порожня. Чи порожніє, держава може не дофінансовує, ну а люди прості ж звідки візьмуть?
Розібратися, в чому справа та що за нові платіжки вони отримали, люди прийшли до голови громади. Господарники переконані, місцева влада на них наживається.
Я з податкової тільки що їду. Я була в податковій. Відсилають сюди назад тільки Берестечко. Тільки Берестечко підняло таку ставку у нас.
Ніде нема такого, ні по яких громадах, а в нашій таке бігом роблять. А для чого вони роблять? Бо їм грошей не вистачає. А люди звідки мають взяти ті гроші?
До обурених господарників вийшов голова громади Ігор Грудзевич. Кликав усіх на розмову за стіл, втім ті відмовилися. Кажуть, хочуть говорити вже і по суті. У відповідь міський голова сказав, що у цьому випадку лише виконує закон і скасувати мінімальне податкове зобов'язання не може.
Це загальнодержавний податок, який встановлюється Верховною Радою. От. Ми тільки виконали те, що від нас вимагає законодавство.
Поняття мінімального податкового зобов'язання або МПЗ з'явилося у Податковому кодексі України з 1 січня 2022 року. За словами представника податкової служби Волині Олександра Котюна, це не новий вид податку, а механізм, який покликаний вивести аграріїв з тіньової економіки. Точніше, МПЗ – це мінімальна величина податкового зобов'язання зі сплати податків, зборів, платежів тих, хто заробляє на обробітку землі або має землю.
Фермера, які виробляють, вирощують сільськогосподарську продукцію, вони заключають договори оренди з громадянами, з людьми, які мають власності ці земельні ділянки. Після цього вони їм виплачують орендну плату. Ні для кого не секрет, що вартість в цих договорах орендної плати занижена.
Це є факт, просто факт.
Для того, щоб визначити певну мінімальну межу і вирахували суму, яку господарники мають сплатити з доходів, отриманих від 1 гектара землі.
Ті фермера, які заключили договори оренди на адекватну суму, в них сплата податків значно перевищує розрахункову цю суму мінімальної податкової, і їм нічого не потрібно доплачувати. А в того, в кого договори заключені на значно нижчу суму, в них виникає позитивна різниця, яку вони доплачують до цієї розрахункової суми.
Слід зазначити, що новий закон стосується і тих, хто обробляє свою землю. А саме такими є фермери Берестечківської громади, які прийшли за правдою. Серед них і Тетяна з села Кутрів.
Пшеницю сіємо, картоплю садимо, того року посіяли сою. Ціни нема на сою. Отак. Воно не виходить. Солярка нині самі бачили на заправці 58 гривень. Молоко приймають 7 гривень. Це можливо, це неможливо вижити. І такі ціни поставити, і от нині розказують.
У податковій пояснюють, розробники нововведення з назвою МПЗ керувалися тим, що коли господарник виростив щось на землі та продав урожай, має сплатити податок. Втім, не врахували, що люди можуть мати землю, але нічого на ній не вирощувати. У такому випадку є два виходи – або здавати ділянку в оренду, або обробляти і сплачувати податок. Експерт також додає, формула МПЗ для громадян визначає податкова, і вона однакова для всіх.
Підхід до всіх один. Не може бути такого, що в одній територіальній громаді якісь одні відсотки, а в другій інакші. По всій Україні формула та сама. Залежить тільки від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки і від суми сплачених податків, які відмінусовуються від мінімального податкового зобов'язання.
Те, що першими рішення податкової отримали господарники саме Берестечківської громади, свідчить лише про те, що громада була зацікавленою у тому, аби гроші з податків швидше поповнили бюджет.
Коли постало питання цього оподаткування, зміни оподаткування, в нас база була готова.
Тож відповідні платіжки про сплату МПЗ за 2022 рік надійдуть і аграріям інших громад, де ще опрацьовують інформацію. У Берестечківській місцеві фермери та влада так і не знайшли порозуміння на зустрічі.
Рішення громади, ми платити ваших платіжок не будемо.
На слідуючій сесії треба підняти рішення, відмінити те рішення.
Ні, ну хай буде земельний податок, але не буде МПЗ, там не
Пенсіонерам потрібно теж, я не знаю, що ви ущемляєте.
Голова громади Ігор Грудзевич коментує, міська рада лише виконала прийнятий Верховною Радою закон, а вина місцевої влади лише у тому, що у громаді слід було провести більш детальну роз'яснювальну роботу. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Ну а тепер до медичної теми. У Луцьку почали безкоштовно вакцинувати дівчаток від вірусу папіломи людини. Щеплення поки лише роблять у міській дитячій поліклініці. Утім, в планах медиків та влади організувати їх і в медоб'єднанні на відродження. Хто з лучан може претендувати на безоплатну вакцину від ВПЛ та скільки за неї просять в аптеках, дивіться далі.
Христині 12. Щойно вона отримала щеплення від вірусу папіломи людини.
Це не боляче. Це, ну, в принципі, це легко, це не страшно.
Цю вакцину мама школярки шукала 3 роки. Хоч на рак шийки матки в їхній родині ніхто не хворів, дуже хотіла застрахувати доньку від такої небезпеки.
Коли їй настало 9 років, цікавилася, де можна зробити, що можна зробити.
Для чого вакцинуватися проти ВПЛ? Бо це єдиний ефективний спосіб вберегтися від вірусу папіломи людини, який є причиною приблизно 5% усіх онкозахворювань. У Луцьку від сьогодні почали щеплювати дівчаток 9-14 років. Вакцину закупили за кошти бюджету громади. Нині вакцинація відбувається лише в міській дитячій поліклініці.
В цьому процесі буде брати участь і наше медичне об'єднання, так як там сімейні лікарі і педіатри також є, і вони мають також контингент тих самих дівчаток від 9 до 14 років.
Зараз Луцьк має 283 дози гардаксилу. Цього вистачить на вакцинацію 119 дівчаток. З нового року, запевнили представники влади, планується наступна партія. Загалом програма розрахована на 5 років, себто охопить чималу кількість дітей. У медзакладі певнять, у сім'ях розуміють, що це важливо для їхніх дівчаток.
Ми вже провели опитування. Приблизно, якщо взяти кожного лікаря, то десь приблизно по 100 діток, ну, дівчаток, якого контингенту вони підлягають на це щеплення, є у нас на цьому списку.
Тобто сумарно понад 3 тисячі?
Так, понад 3 тисячі.
Оксана привела на вакцинацію двох доньок. Інформацію дізналась від педіатра. Процедура запису, каже, проста – додати прізвище дітей у лист очікування і чекати дзвінка.
Я вже давно про це дізнавалася, про дану вакцину, і задумувалася над цим. Добре, що зараз є така програма і виділила Луцька міська рада кошти для цього. Це просто супер. А, звісно, якби не було такої можливості, то ми б купували, так.
Батьки, які не хочуть чи з якихось причин не можуть чекати своєї черги, можуть придбати вакцину в аптеках. Згідно з інформацією на сайті пошуку медикаментів, чотирьохвалентний Гардаксил є в двох аптеках Луцька. Ціна щонайменше 4 тисячі. Утім, є варіант замінити цю вакцину дешевшою.
Їх всього в світі два: чотирьохвалентна Гардасил, яку закупили колеги, і двовалентна Церварикс. Тобто двовалентна захищає лише від двох типів вірусів, Гардасил чотирьохвалентна від чотирьох.
На Волині діагноз рак шийки матки лише протягом 2020 року встановили 51 жінці. 36 з них, на жаль, померли. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Ця осінь б'є усі температурні рекорди, і люди активно тим користуються. Попри офіційне завершення туристичного сезону на Шацьких озерах, туди продовжують їхати відпочивальники. Хтось навіть на медовий місяць. Чому обирають для себе таке місце для відпочинку восени, дивіться в наступному сюжеті. На календарі вересень, на термометрі плюс 25. Оксамитовий сезон на Шацьких озерах ще триває. Попри те, що ятки, магазини та заклади вже зачинені, на центральній набережній озера Світязь є туристи.
Купалася, як на диво, дуже, дуже тепло. Ну, не дуже тепла, але така свіжа, але
Володимир із сім'єю приїхали на озеро аж на початку осені через роботу, але кажуть, від цього тільки виграли.
застати такий кінець літнього сезону дуже круто. Бо немає людей, і ще гарна погода, і досить, досить гарно можна відпочити ще.
Серед туристів і ті, хто давно хотів побувати на Шацьких озерах. Для таких пора року це вже мало важливо.
Неймовірно. До речі, я вперше взагалі на Волині, тому мені дуже сподобалось. Пейзажі, природа, люди.
Валентину з коханим відвідати Шацькі озера спонукали романтичні обставини.
У нас медовий місяць. Да, ми на медовий місяць приїхали. Просто відпочиваємо, поплавали до того от острівця з нареченим, гуляємо.
Офіційно літній туристичний сезон завершився 28 серпня. У Шацькій селищній раді кажуть, що початок сезону видався скромним на туристів. Причиною була недостатньо тепла погода. Найбільше туристів було у липні-серпні.
Це не зрівняти з минулим роком, можна сказати, це вдвічі, а може навіть і втричі більше. Найбільш потужним це був останній місяць літа, це серпень місяць, де просто не тільки вихідні, а й будні дні були переповнені пляжі, це, зокрема, озеро Світязь, центральної частини Світязя.
Крім цього, більше, ніж зазвичай, туристів було у районі Гушівського хутору та на озері Пісочне. Найменше в урочищі Гряда, де бази відпочинку заповнювалися лише у вихідні. Скільки грошей отримає шацька громада від туристичного збору, поки не підрахували, оскільки кошти надходять і впродовж вересня. Втім, з туристичним збором, кажуть, є проблеми, оскільки немає реальних механізмів його отримання.
Ми очікуємо так само інформацію від Національного парку, скільки було зібрано з екологічного збору, тому вже звідти можна буде проаналізувати, яка дійсно кількість відпочиваючих була.
Активний інтерес українців до Волинських озер ще й у вересні підказує Шацькій громаді, що варто планувати довший туристичний сезон. Тим самим давати людям більше варіантів відпочинку, місцевим жителям заробітку, а громаді – розвитку. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Скупитися по дорозі. Волиняни, які мешкають у селах уздовж шосе, звикли виставляти при трасі зібраний домашній чи лісовий врожай на продаж. Зазвичай зустріти таких продавців можна на узбіччях доріг з активним рухом. Їдучи з Шацька до Луцька, наша знімальна група звернула увагу на те, чим нині торгують при дорозі, по чим і які секрети мають. Детальніше у сюжеті.
Ото красноголовці. Ото красноголовці. А то білі. Білі тільки вже старші. А то теж білі, тільки маленькі.
Пані Галина з села Положеве на Шаччині добре знається на грибах, бо ходила по них з молоду. Їде в ліс і тепер у свої 72 на велосипеді.
І ягоди, як ягоди, то забираю, і гриби. Ну, за грибами то я б казав один, і не їв би, і не пив би, <laughs> а збирав би гриби. Люблю ходити в ліс по гриби.
Їздить жінка за грибами аж за річку Прип'ять. На двоколісному транспорті проїжджає кілометрів з 10 в одну сторону. Каже, там є щедра на гриби посадка.
Кожний грибник знає своє місце, і так їздимо, і так збираємо.
На тихому полюванні жінка проводить весь день. У вересні, каже, грибів ще не так багато, але кошики 2-3 можна зібрати.
Що от зараз після того дощу буде тепла нічка і буде більше грибів, бо зараз ще не вельми багато грибів.
Зібраними грибами пані Галина торгує при дорозі, приходить в обід і до вечора продає все.
Отака корзинка 200 гривень, ота 150, а та 100.
Зупиняються, каже, частіше старші люди, які знають, що робити з грибами.
І в супчик, і в борщик, і червоний борщик, і в любий, до капусти.
Дорогою з Шацька на Луцьк ми побачили ще одного грибника – Сергія Самілич. Грибний сезон, каже чоловік, лише набирає обертів.
Треба дощу, щоб було багато. Зараз мало дощу, то мало грибів. Але от дощик пішов, то вже може будуть.
За півдня Сергій продав майже всі гриби. У торгівлі в нього своя стратегія.
Якщо стане крута іномарка, продаємо дорого. Якщо стане погана машина, продаємо вже по поганій ціні. Дивимося залежно від того, яка машина стане. Але так в середньому кілограм десь 150 гривень тут на асфальті.
Додамо, що на ринках за кілограм перших грибів просять від 100 до 200 гривень. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Ось і все на сьогодні. Щиро дякуємо вам за увагу. Маєте свої теми? Діліться. Зичимо спокійно, з гарними новинами наступного тижня.